Вашій увазі пропоную дивовижну геометричну проблему. BD – це медіана трикутника ABC, тобто AD дорівнює DC, кут DBC 15 градусів, кут DCB 30 градусів. Що якщо ми проведемо висоту з вершини А, утворивши при цьому прямокутний трикутник AHC, в якого кут А 60 градусів, тому що сума гострих кутів прямокутного трикутника 90. З'єднаємо відрізок HD. В цьому ж прямокутному трикутнику AHC катет, який лежить навпроти кута 30 градусів, дорівнює половині гіпотенузи, тобто половині АС, тобто AH дорівнює АД. Трикутник HAD рівнобедрений з кутом при вершині 60 градусів, отже, кути при основі по 60. Таким чином, він не тільки рівнобедрений, а й рівносторонній, оскільки кожен кут 60 градусів. Тому сторона HD дорівнює AH і дорівнює AD. Трикутник HDC виходить рівнобедрений, отже, кути при основі має рівні. Оцей кутик також 30 градусів. А цей кутик 30 градусів, він є зовнішнім кутом трикутника BHD і дорівнює сумі двох несуміжних з ним кутів. Отже, тут 15 та ось цей кут також 15. 15 і 15 разом 30. Таким чином маємо, що трикутник BHD є рівнобедрений, оскільки в нього кути при основі рівні, а тому DH дорівнює HB. Тепер маємо трикутник BHA, який є прямокутний та рівнобедрений. Отже, кути при основі в такому трикутнику по 45 градусів. Отже, на х припадає 30.